Молимося, молимося і ще раз молимося. Амінь. І я хочу прочитати слово, яке записано перша книга Хронік, 16 розділ. Ого, зараз. З 28 вірша. І так, перша книга Хронік, 16 розділ, 28 вірш, описує нам, що говорить Бог. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу та могутність. Тому що Бог є могутній, Він може все. Він може як і допустити війну, і забрати її, і зупинити її в будь-який час. Але питання, на що готові ми з вами? Скільки готові ми стояти в проломі, молитися до нашого Творця на кожному місці, в кожний час. Зараз цей час настав. Ми завжди їмо, п'ємо, деколи радіємо, але настав той час, коли вбивають наших українців, вбивають наших людей. Наша молитва має бути непрестанною. Замість того, щоб сваритися, моліться. Замість того, щоб догризати один одного, знайте, що десь там в Україні когось мучають насмерть. Що десь там у Львові вже хтось не прокинеться і не побачить сонечко. Але є ви, живі люди, які можете підняти свої руки до Ісуса Христа і благати. Ми молимо Тебе, Ісусе, Отче, ми звертаємося в ім'я Твого Сина Ісуса, нашого Господа. Помилуй Україну, дай нам мир. Помилуй тих людей, які втратили своїх близьких, підкріпи їх. Дай нам слова, дай нам співчуття, підкріпити тих, хто втратили. Тому що, якщо ми ще живі, і я, значить Бог має план на Олю, на Мішу, на мене і на вас. План розказати про Ісуса і підкріпити, сказати: Ісус тебе любить. Ми молимося за тебе, робіть так. Далі написано: визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари і приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі. Що би не було, що би не сталося, в будь-який час визнавайте Його ім'я, визнавайте Його велич, приносьте Йому подяку, не задавайте глупих питань, чому, як, за що, просто покоріться і дякуйте, і натомість просіть благанно, невимовно: Господи, помилуй Україну, дай мир, дай перемогу, нехай ворог відступить.
Амінь. Нехай затремтить перед ним уся земля, тому що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами: Господь царює. Будьте листом Ісуса Христа. Нехай по вас читають усі люди, неважно, як ви вдіті. Забудьте ці всі предрассудки. Ви можете бути листом Ісуса, який на вас буде дивитися люди, чи багата жінка, чи не багата, нема різниці, і вона помре, і ви помрете. Але коли вони будуть дивитись на вас, вони скажуть: ці люди — лист Ісуса Христа, по якому читають усі люди. І ми можемо сказати, дивлячись на вас: Господь царює. Амінь.